Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми поговоримо про англійську прем'єр-лігу, про матч Евертон-Астон Вілла. За рахунок чого підопічні Унай Емері так високо піднялись в цьому сезоні в турнірній таблиці. Так вони були на другому місці до цього матчу. А також про Евертон, звісно, чи підопічні Шона Дайча справді так погано грають, чи це просто ось цих мінус десять очок їх так пробило і вони досі тримаються поблизу зони вильоту. Також говоримо про Миколенка обов'язково, про його дії в атаці, в захисті, що такого сильного в цьому футболісту, що дозволяє його там записувати в списку найкращих лівих захисників англійської прем'єр-ліги прямо зараз. І якщо йому йти на підвищення, то в команду якого типу, так? Де йому будуть раді, де краще грати Миколенку. Про це сьогодні поговоримо. Все, поїхали. Рахунок матчу нуль нуль, тому якихось таких ключових епізодів, яких прямо обов'язково розібрати немає. Може, це і не краще, тому що я покажу епізоди, які найкраще демонстрували, у що грала Астон Вілла та Евертон в цьому матчі. Передісторія така, що перших десять-п'ятнадцять хвилин Евертон доволі інтенсивно грав в високому пресингу, так, чотири чотири два, але вони так висувалися активно проти м'яча на всіх футболістів, тому це спричиняло певні проблеми для Астон Вілли. А перша проблема саме для Евертона відбулася вже ось в цьому епізоді, так, десь там тринадцята хвилина, коли Евертон ще доволі високо, але дуже кволо грає проти м'яча. Ось давайте оцінимо, скільки там секунд має гравець Астон Вілли, і проходить передача прямо через середину. Повторюсь, бо це важливо, як на мене, то єдина проблема в цьому високому блоці Евертоні – це саме інтенсивність роботи проти м'яча, тому що по центру все доволі щільно, всі ніби як перекриті, але ця передача проходить через зону, через яку, в принципі, не повинна була би проходити. Ось, ну, це проблема, це таке вікно можливостей було між високим пресингом Евертона і тим, як вони сіли в низький блок, і цим вікном можливостей скористалися гравці Астон Вілли. А також, так як Евертон діяв доволі пасивно проти м'яча, то гравці Астон Вілли розташовувались так, як їм завгодно, так як вони і планували. Тому, в принципі, цей епізод підходить і для того, щоб розглянути, у що грала Астон Вілла. В цьому матчі вони, в принципі, так більшість матчів грали. Позаду залишалась трійка захисників. Лівий захисник піднімався майже на позицію Вінгера. Ну, фактично, в плані, в задуму він би мав підніматися на позицію Вінгера, просто не завжди встигав. По крайній мірі, так здається. Можливо, десь була ще ідея перенавантажити зону, щоб правий пів-, півзахисник Евертона, чи правий вінгер, півзахисник, напевно, в цій розстановці, ну, був перенавантажений. Хоча, як на мене, то все-таки, якщо він би займав свою канонічну позицію вінгера з опції атаки глибини, то було би набагато важче саме Евертону. Але якщо коротко, то суть в тому, що лівий захисник Алекс Морено піднімається на позицію вінгера, що дає змогу лівому вінгеру, ну в даному випадку вже не вінгера, тоді а інсайду, зміститись до середини, і ми маємо посередині ось цей ось квадрат, коробочку. Це, це, це те, до чого зараз фактично кожен топовий клуб прагне. Так? Мати чотири футболіста в центрі поля, як п'ять років тому чотири три три всі намагались грати, зараз ось Цей квадрат в центрі поля – це щось необхідне, прямо квадрат, іноді хтось як ромб це використовує, але от питання лише в тому, яким чином досягати цього. Астон Вілла, наприклад, це досягає таким чином: піднімати лівого захисника і змістити одного футболіста до центру поля. Це щось дуже схоже до того, що робив Чаві Ернандес в Барселоні в цьому сезоні і в попередньому, коли по лівому фланзі дуже високо піднімається захисник, будь то Бальде чи будь це Жао Канселу, ось, а вінгер зміщається до середини, будь це Гаві в попередньому сезоні чи Жоао Феліш в цьому сезоні. Так, Гаві в цьому сезоні ближче до опорної зони грає. Але суть в тому, що ми хочемо отримати, тренери сучасні хочуть отримати структуру три два чотири один. Як на мене, то це саме так варто читати. От, і питання тільки в тому, яким чином досягається. Якщо в Арсеналі, в Ман-Сіті, в Ліверпулі це зміщення в опорну зону, то тут це зміщення флангового захисника саме на позицію вінгера. Тренери просто обирають від того залежності, які футболісти в них доступні. Якщо в них є дуже якісний ось бровковий футболіст, то Астон Віллі, наприклад, в яких є ось цей Морено, це підходить. Ну і Бальде в Барселоні, так, так само гріх не використовувати, що він підключався ось це вперед-назад по бровці. Наслідки є з двох сторін. По-перше, як на мене, це трішки безпечніше в захисті, так, тому що опорна зона з захистом не переміщається, тобто є трійка позаду, є два гравця в опорній зоні, в перехідних фазах ви плюс-мінус захищені, так, там буде п'ять футболістів в будь-якому випадку. Ніж якби там піднімався один з опорни, захисник в опорну зону, відповідно, йому потім треба десь опускатись назад, може бути більше проблем, ніж якщо просто хтось по бровці вперед-назад рухається. З іншого боку, в атаці, давайте цей епізод доглянемо до кінця, виникають ось такі проблеми. Ось проходиться передача через центр поля, це що ми причину її прояснили, і виникає така ось ситуація. Це, в принципі, те саме, що ми би бачили там в Манчестер Сіті, в Ліверпулі, плюс на дев'яносто дев'ять відсотків, що там зліва був би Гріліш або Діас. Ось, ну, тобто вони фактично там завжди в ширині займають цю позицію. Морено просто фізично не встиг добігти до цієї позиції, він там в початку атаки був недостатньо високо для цього, що, в принципі, ускладнює дещо build-up, як на мене. Ну, тобто, як на мене, він повинен був би бути вище ще в початку цієї розвитку атаки, якщо Астон Вілла справді грає те, у що я розумію. От, ну а тут в стадії розвитку атаки вже би була ситуація чотири в три. Так? Ну, там, умовно, в ідеалі там би треба було і другому півзахиснику, десятці підключитись вище, швидше встигнути. От, ну, але якби Морено був на своїй позиції вже в розвитку атаки, була би ситуація чотири в три, що значно легше реалізовувати, аніж три в три. А так це просто завершилось таким ось ударом з-під супротиву. Щоб прояснити цю ситуацію з Астон Віллою до кінця, давайте проговоримо. Морено насправді провів чудовий матч. Так, те, що я його критикую, це швидше, скажімо так, ліміт. Тобто Астон Вілла не може розраховувати, що в них буде там лівий захисник і як вінгер, і як лівий захисник якісний. Насправді, там, якщо вони хочуть грати в таке, то їм справді потрібен хтось типу Бальде, Але Бальде, я нагадую, там коштує в районі сотні мільйонів, ну це ще враховуючи його вік. Ну або хтось такий, як Альфонсо Девіс. Тобто, ну реально дуже сильний і в плані атаки, і в плані захисту футболіст, який при тому може робити велику кількість роботи. В Астон Віллі цього нема, але в Астон Віллі зате справа, давайте глянемо на вінгерів. Справа там грає Бейлі, справа є Дзаньоло, який може підсилити, так, це теж людина, яка по бровці. Навіть Діабі, який там умовно грає другого нападника або на позиції під нападника, він теж може зіграти справа вінгером, так, він це е, вміє, як на мене. От, а зліва є Макгін. Ну, Макгін на позиції вінгера, де він там в фланзі з ширини щось один в один чи біжить в глибину, це не його сильна сторона, він просто зміщається собі всередину, так він, коли захищається чотири чотири два, він може зіграти лівого півзахисника, а ось в атакувальній позиції з нього там толку немає. Тому, відповідно, Астон Вілла, таке враження, вона саме комплектована максимально під цю гру, коли ліву бровку залишають для лівого захисника, а справа, відповідно, є вінгер в широкій позиції. Ось, і справа якраз там ніхто не підключається. Десь, мабуть, тому Меттью Кеш в цьому сезоні трішки так пропав. Ось на топові поєдинки саме схоже, що Унай Емері має саме таку систему, де немає місця Меттью Кеш. Тому що ну, він, ну, він може залишатися, звісно, в трійці центральних захисників позаду, але це не його оптимальна роль, це, ну, це не те, за що він в Астон Віллі був на провідних ролях в попередніх сезонах. А ще в запасі в Астон Вілли є Люка Дінь, який, якщо подумати, то людина тієї самої функції, що й Алекс Морено, можливо, дещо в атакувальних характеристиках інакше, тому що Морено любить прийняти і змістити всередину, а Люка Дінь більше по флангу і прострілити, хоча може і інше. Але суть в тому, що це теж людина, якій ви хочете звільнити бровку. Я отак небагато матчів Астон Вілли в цьому сезоні бачив, але от навіть судячи по тому, який склад вони підібрали, схоже, що це їхній основний план на гру. Так, звільнити ліву бровку для захисника, а права бровка там є три вінгера цілих, якщо треба, можуть зіграти. Схоже на те. І в цьому матчі ми це побачили. Цілком робочий варіант по даному підбору футболістів. Або навіть навпаки, я б сказав, що це вже футболістів десь підбирали далі під цей робочий варіант. І, як бачимо, друге місце вже наразі третє, на жаль, для Астон Вілли в чемпіонату Англії посеред сезону. Це непогано, це дуже сильно для цієї команди. Щодо Евертона, то тут все значно простіше. Ну, для початку це чотири два три один з Дукуре на позиції десятки. Тобто це автоматично чотири чотири два. Ну, тому що Дукуре, він, ну, якби взагалі не в'яже гру. Всі атакувальні епізоди там Евертона, він просто атакує глибину. Ось. По суті, це другий нападник, по суті, ніякого трикутника в центрі поля не було. Най, найбільш така атакувальна хороший задум Евертона на гру – це забрати м'яч високо, використати для цього Дукуре, який дуже хороший в відборі. Ну, наряду з Калвертом Льюїном, насправді десь так само плюс-мінус, забрати м'яч високо і проатакувати там чотири-п'ять футболістів вибігти. Евертон це робив насправді дуже часто і доволі вдало. Тобто я не бачу якоїсь там різниці переваги, мається на увазі саме у Астон Вілли. Те, що Астон Вілла вища класом команда, видно за рахунок того, як Астон Вілла створювала моменти, і що вони під кінець все-таки більше намагались тиснути, забрати цей матч. От, але в плані якоїсь кількості створених моментів, чи, чи була Астон Вілла краще в цьому матчі, то ні. Ну, тобто шанси на перемогу мала і одна команда, і інша. Давайте розглянемо найбільш небезпечний епізод Евертона, але так трішки назад відмотаємо, з чого він почався. Для початку скажемо, що тут нападник Оллі Воткінс опинився на позиції зліва, на позиції лівого вінгера, по суті. Можна відразу критикувати Морено за те, що він не підключився до атаки, тому що насправді ми бачимо, що він, ну, встигав як мінімум, якби Воткінс мав опцію передачі наліво, він або нею скористався, або звільнився би від опіки за, за допомогою і міг би краще пробити. Цього не було, тому так, знову ж таки бачимо те, що Морено повинен бігати вперед-назад, десь сказувалось на грі Астон Вілли. Далі Воткінс б'є по воротах, невдалий для Астон Вілли рикошет, і м'яч отримують гравці Евертона. Тут відразу після того, як гравці Евертона отримують м'яч, хочу зауважити, що гравці Астон Вілли не тримали компактність. Тобто ось центральний захисник, чи це вже правий фланг, видно, який в трійці центральний грає, по суті, він мав би бути значно вище. Щоб мати шанс, якщо не забрати відбір, щоб гравець Евертона хоча б не так просто отримав м'яч і просувався. Так? Тобто він має бути вище. Команда повинна тримати цю компактність в кожній стадії гри, навіть в стадії завершення атаки. Центральні захисники, якщо він там нікого не тримає, то повинен підійти ближче. От, ну але це все дрібниці на фоні того, як помиляється інший центральний захисник, який там вибігає е, за Калвертом Льюіном, а Льюін його обманює і біжить в другу сторону. Тобто там до офсайду, до лінії центру поля ще метрів три, і Льюін від цього відривається, свого опонента біжить е, в глибину, так, атакує, по суті, вже воротаря суперників, виходить один в один. Зверніть увагу теж, що Дукуре знову ж таки просто біжить, атакує глибину, а саме інший нападник опускається, щоб отримати м'яч. Це показово в плані того, що, ну, не те, щоб це погано, просто це показово те, у що грає Евертон. Ніякої там гри між лініями, ніякої їм десятки на полі не треба. Ну, просто він іноді розташовується глибше під е, Льюіном, тому що, якби, тому що Евертону не треба іноді двох нападників попереду. Ось і все. Суть цього всього, що атакувальна гра Евертона – це забрати високо і провести швидку атаку. Насправді, ось за всю гру я собі один такий епізод виділив, де Евертон прийшов в передачу, можна сказати, блок суперника, і то там умовно в передачу, тому що просто передача низом пішла, таку саму можна було і верху відправити. В общем, давайте дивимося. Ось як виник цей епізод. Банальне вкидання аута гравцям Евертона на правому фланзі, перевод через двох центральних захисників на лівий фланг, причому там Миколенка навіть не е, задіють, тобто не, не треба робити якоїсь там максимальної ширини, просто передача на одного центрального на іншого. Миколенко трішки вище піднявся А ще вище йому нема куди йти, тому що там завжди вінгер на позиції Евертона. Так ось Евертон в атаці набагато простіший, тому Миколенко, ми до нього повернемося. От, а далі ми бачимо просто пряму передачу на вінгера суперника. Чому вона проходить? Тому що е, блок Астон Вілли, він чотири чотири два, він розрахований на компактність, але разом з тим він надто високо. І він не протидіє ось цим ось передачам на центральних захисників. І ми бачимо, що цей центральний захисник просто знаходить достатньо простору поміж гравців в лініях захисту Астон Вілли. Головна проблема тут в тому, що блок футболістів цілком вони просто не встигають пересуватись так само швидко, як футболісти окремо. Так, і ось, наприклад, коли отримує вже м'яч лівий вінгер Евертона, то зверніть увагу, де знаходиться з протилежного флангу захисник Астон Вілли. Так, він би по-хорошому мав би десь бути ось тут, на вже на дальній штанці, як максимум, так, а бажано навіть десь ближче до центру поля, вже готовий до цієї передачі. Він далеко не там, він ще на своєму фланзі. Відповідно, правому захиснику Астон Вілли приходиться діяти один в один проти вінгера Евертона. Тут повезло просто, що вінгерів Евертона немає достатньої навички гри один в один. Ну так, вони такі більш простіші для гри на просторі. В даному випадку гравця Астон Вілли просто немає змоги піти і підстрахувати свого партнера. Так, центрального захисника він там повинен грати вже по своєму опоненту, відповідно, тому що з протилежного флангу блок просто не встиг переміститись. Для прикладу, давайте перемотаємо знову ж таки назад епізод, який ми вже розглядали, коли Олі Воткінс приймав м'яч на лівому фланзі, так, то зверніть увагу, в якій позиції вже знаходиться Миколенко. Так, і це дозволяє там страхувати десь партнерам, так, зміститись на одну позицію. Ось блок повинен переміститись. В Астон Вілли цього просто фізично часто не встигає, тому що вони дуже кволо діють проти м'яча, разом з тим доволі високо. І ось по тих матчах, що я бачив, це у них така стандартна проблема. Їхній блок просто можна або перекинути, і там буде ситуація один в один на протилежному фланзі, або просто закинути за спини, і теж можна, можна бігти так, тому що проти м'яча діють погано, разом з тим доволі висока лінія захисту. Такі проблеми в них є, тому я доволі так скептично ставлюсь до того, що Астон Вілла може там поборотися за чемпіонство так точно, а навіть за топ чотири я скажу, що їм буде складно. Така моя думка. Ну, але подивимось. Я, чесно кажучи, третій матч Астон Вілли в цьому сезоні бачу, і всі три доволі непереконливих. Тому, можливо, я десь е, упереджено до цього ставлюсь, треба побачити якийсь переконливий матч, ніяк не попадаю. Щодо Евертона загалом, то я би сказав, ця команда грає не в якийсь надто складний футбол, але в той футбол, який вони грають, до них претензій насправді небагато. Вибігають в контратаки вони доволі якісно, великою кількістю футболістів. Ті періоди гри, коли вони планують високий пресинг, він доволі інтенсивний, так нема там проблем, що вони десь не встигають перекрити зони. Інше діло, що це було там п'ятнадцять хвилин в першому таймі і п'ятнадцять хвилин в другому таймі. А далі вони просто сідають глибше і намагаються, ну, їм там далі вибігати. Відповідно, шансів значно менше. От щодо гри в захисті, то доволі надійно.
Миколенко, мені здається, в принципі, еталон цієї надійності. За рахунок чого він цього досягає, я отак декілька епізодів проглянув, я б не сказав, що він тактично там аж надпідкований. В нього там виникають проблеми. Давайте ось такий дуже показовий епізод я розгляну, чому я вважаю, що саме його інтенсивність його роботи дуже вражаюча, але десь, можливо, тактична складова просідає. Епізод починається з того, що Астон Вілла в позиційній атаці, тут уже з підключенням Морено проблем немає, він дуже високо, в широкій позиції на лівому фланзі, і він в цьому епізоді знищує Колмена. Він так доволі часто на грані було, в цьому епізоді він його вчисту переграв. Виникають проблеми в захисті Евертона, там два центральних захисника відразу біжать на ближню штангу, Миколенко сам. І на дальній штанзі він трішки, якби на мене, все-таки робить тактичну помилку, тому що, дивіться, так, він оцінює простір, там є багато простору на дальній штанзі, його бажано якось перекривати, він оцінює, що м'яч може туди дойти, але єдиний суперник, який в зоні, звідки можна завершувати цю атаку, звідки, ну, куди Миколенко по, по кому має грати, ось Меттью Кеш, який вривається там з дальнього кута штрафного майданчика, і бажано це враховувати. Миколенко робить там зайвих, мабуть, два кроки в сторону воріт. Це рефлекс, це насправді нормально, навіть на такому рівні А П Л, самому високому, футболістів це є, ну, тому що від цього нікуди не дітись, така людська природа. Е, захищаєш саме цінне, так, ворота в даному випадку. От, Миколенко трішки з запізненням на це реагує, і мені здається, з цієї ситуації, в якій зараз опинився, сам себе загнав Миколенко, дев'яносто п'ять футболі... дев'яносто п'ять відсотків футболістів просто би вже нічого не зробили, тому що ти рухаєшся в протилежну сторону, м'яч рухається не туди, куди тобі треба, е, опонент набігає на м'яч, ну прямо от йому йде м'яч відразу під удар. Миколенко встигає за рахунок швидких думок, він, ну, тобто він встиг зрозуміти, що він помилився, він встиг зреагувати корпусом рухатись і встиг ногами, так? Тобто, насправді, швидкість реакції феноменальна, і він встигає не те, що заблокувати цей удар, насправді Меттью Кеш не залишив там якогось шансу, щоб пробити повз нього, він там був так за сантиметр до м'яча. Тому дуже якісна робота саме за рахунок великої інтенсивності роботи. Так? Не те, що він багато робить тих ривків, не те, що хоч до кількості теж претензій немає, а за рахунок того, що він ось кожну секунду сканує поле в захисті, десь зрозумів, що помилився, і за рахунок також великої фізичної інтенсивності це встиг виправити. В принципі, такі ось тактичні помилки десь Миколенка вони є, але вони теж такі мінімальні, і він встигає їх виправити. Ось в чому його сила насправді наразі, коли він набрав форму. І давайте в продовження теми розглянемо один епізод з атаки Евертона, де Миколенко підключався. Їх таких було небагато, але були. Ось дивіться, тут Миколенко насправді попав в офсайд, що по-перше, по-друге, він зіграв не надто вдало. Ну там воротарю, по суті, віддав м'яч, що не надто круто. Але глянемо детальніше. По-перше, треба розуміти, що його опонент в цьому епізоді Бейлі, який мав би по ньому дограти.
Миколенко, по-перше, вже раз вибігає з офсайду, де Бейлі зовсім нема. Миколенко біжить в такому темпі, щоб встигнути допрацювати по Бейлі, так, тому що там, можливо, зараз буде контратака. І схоже, що він встигає насправді, тому що подивитись на темп підключення опонента, подивитись, з яким темпом біжить Миколенко, ну, таке враження, що там шансів небагато від нього відірватися. По-друге, ми дивимося, як швидко Миколенко реагує на те, що команда Евертон повертає свій м'яч, і Миколенко відразу робить ривок назад. Що насправді дуже круто, там якщо оцінити так, центральні захисники, по них не можна дивитись, бо вони намагаються витримати лінію офсайду. А ось, ну, той самий Бейлі, інші футболісти, які могли би допомогти там підстрахувати, вони в принципі на це ніяк не встигають зреагувати. Миколенко порівняно з ними просто гепард. Ось, окрім того, зверніть увагу, так ми кажемо, що Миколенко забіг офсайд, зверніть увагу, що там гравець Евертона, який віддавав цю передачу, лишній раз підпрацював цей м'яч, і тому Миколенко, ну, він не міг встигнути просто зупинитись, так? Це якраз той самий випадок, коли кажуть, що винуватий той, хто віддає передачу. Тому що, ну, а як інакше, як Миколенко підлаштовувався під цей перший дотик. По-моєму, тут очевидна ситуація. Щодо Миколенка, ми вже так багато поговорили, тому давайте я зроблю якийсь висновок. Насправді, нічого особливо нового я не скажу, тому що я вже говорив. Я не думаю, що з Евертона Миколенко можливо перейти в якийсь прямо зараз топовий клуб англійської прем'єр-ліги, тому що він просто не має змоги демонструвати якийсь атакувальний потенціал. Ось, якихось особливих скілів, щоб зміщуватись до центру поля, в Миколенка нема. Йому треба працювати по флангу, працювати багато. Ось в нього є багато фізичних можливостей, так? Але в Евертоні цього, на жаль, часто використовувати не вдається, тому що там фланг зайнятий, тому що Евертон більше лише захищається. Такі от проблеми. Десь на стандартах підключитись, допрацювати він може. Але зауважу, що потенціал для росту Віталія є, тому що ці його властивості, особливо його витримка фізична і те, що він багато може робити, давати роботи в інтенсивному темпі, це те, що в його віці вже не прибавиш, а воно в нього і так, ну, на дуже високому рівні. А з іншого боку, його тактичні скіли, десь правильніше трішки ще вибрати позицію, десь навчитися прострілити краще, це те, що, ну, гравець може прибавити насправді, якщо, якщо він буде це практикувати. Ось в Евертоні цього мало. І не схоже, що він над цим над тренуванням працює, таке враження. І такий висновок, який в мене прямо по ходу цього <laughs> випуску робив, Астон Вілла десь була би ідеальна така команда для Миколенка, те, що би помогло йому відкритись більше ще в плані атакувальному. Так? Ну, але з іншого боку, треба признати, що там теж дуже висока конкуренція. Але якщо обирати якийсь клуб для Віталія, то він повинен грати плюс-мінус в такому стилі, де дуже активно підключаються захисники. Не тільки тому, що він там може ще дорозвинути якісь атакувальні скіли, а тільки тому, що Це його основна властивість дати велику кількість руху, роботи. Ось вона би максимально розкрилась саме в такому клубі, він був би набагато кориснішим команді, розумієте? В Евертоні це теж корисно, але це не використовується на повний обсяг, на жаль. Щодо Евертона в цілому, то насправді по їх грі, я думаю, що вони повинні займати вищу позицію, ніж займають зараз, ну і це логічно, <laughs> тому що їм відняли десять очок. Більше десяти їм навряд чи додадуть назад, але можливо щось там вони там та й скастують за рахунок апеляції. Але вище десятої позиції я їм теж ну, не бачу Евертон, просто через те, що їхній цей захисний менталітет, ну, захищати нічию нульову вдома, цей ось Пікфорд, коли він постійно тягне час, це дуже важко дивитися насправді, і це навряд чи принесе їм там велику кількість очок. Так? Ну, тому так, і гравці прогресують в таких клубах значно повільніше. Ну, там якісь опорні півзахисники, можливо, максимум якийсь нападник, який може швидко бігати, і то його в топ-клуби не надто беруть. А щодо флангових захисників, ну, я вже свою думку пояснив. Миколенку треба якось кудись та й втікати з Евертона, як на мене, тому що він же Евертон переріс. Напишіть мені в коментарі, чи ви згідні з цією думкою і який клуб підійшов би Миколенку, як ви вважаєте. Я вам дякую за перегляд, поставте мені вподобайку, теж буду вдячний. Якщо вам цікаво, то підпишіться на канал, будемо далі слідкувати за футболом, це все коментувати, розбирати. Все, щасти вам, до побачення.